Більшість простих генераторів вміють видавати лише звичайний ШІМ-сигнал, але для серйозних завдань в електроніці, де потрібна синхронізація двох каналів, цього часто буває замало. Вам потрібен точний інструмент, який дозволяє керувати не тільки частотою, шарпуватістю, а й часовим зсувом між сигналами. Вітаю на каналі HopeOKDigital. Це інженерний блог, де ми створюємо корисні пристрої з допомогою програмування на серії мікроконтролерів STM32. Мене звати Олександр. Сьогодні я презентую свій авторський проект – високоточний двоканальний генератор прямокутних імпульсів із регульованим зсувом фази. За основу я взяв потужний мікроконтролер STM32F411. На відміну від простих рішень, тут використовуються серйозні апаратні таймери. Я розробив прошивку, яка дозволяє керувати параметрами генерації в реальному часі за допомогою трьох регуляторів – потенціометрів. Перший відповідає за частоту, діапазон від 10 Гц до 1 кГц. Другий налаштовує шпаруватість від 0 до 100%. І третій унікальний регулятор – це фазовий зсув від 0 до 180 градусів. Діапазон частот ми можемо встановлювати в залежності від поставленого технічного завдання, в тому числі включаючи сотні кілогерц. Також замість потенціометрів керування ШИМ-генератором ми можемо зробити з допомогою енкодера. Давайте подивимось на екран осцилографа. Ось перший канал, опорний сигнал, жовтий промінь. Ось другий канал, голубий промінь. Покажемо, як змінюється частота від 10 Гц до 1 кГц. Тут нам потрібно зробити певні переключення в діапазоні вимірювання частоти осцилографом. Покажемо, як змінюється шпаруватість. Коли я змінюю налаштування фази, ви бачите, як другий сигнал плавно зміщується в часі відносно першого. Це дозволяє отримати два ідеально синхронізовані імпульси з чітко заданою затримкою, що є критично важливим для багатьох радіоаматорських та інженерних задач. Крім генерації сигналів формою з міандра, ми розробляємо двохканальний синусоїдальний генератор з регульованим зсувом фази від 0 до 180 градусів. Генерація відбувається апаратно, з використанням технології прямого доступу до пам'яті. Це гарантує, що форма сигналу залишається ідеально чіткою та стабільною, а мікроконтролер миттєво реагує на обертання ручок регулювання без жодних затримок чи зависань. Цей генератор є готовим комерційним продуктом. Я пропоную вам налаштований модуль із захищеною прошивкою. Ви отримуєте плату, яка вже готова до роботи.
Вам залишається лише подати живлення, підключити потенціометри, і ви маєте професійне джерело сигналів для вашої лабораторії. Можемо встановити потенціометри, все розмістити в зручну коробочку. Замовити модуль можна за посиланням в описі під відео. Це надійний інструмент для тих, хто займається розробкою та налаштуванням електроніки. Підписуйтесь на HopeOKDigital. Попереду ще багато цікавих проєктів. До зустрічі!